Да, вставай, встаємо. Біжу встаємо. Добре.
Навіть стою. Прикольне відчуття. Мене звати Олександр, я з міста Львова, мені 36 років. Я дуже люблю гори і люблю танцювати. Я багато років працював в сфері туризму. Останні роки працював в ІТ. Я з 7 років, навіть більше з 6, напевно, років займався народними танцями. Танці мене супроводжували все життя свідоме. Це народний ансамбль танцю «Мрія». І там я познайомився зі своєю дружиною. Це був листопад 2023-го. У нас народилась донечка за місяць до того і вирішив піти служити.
Дуже переживає, як завжди.
Що я хочу? Я хочу, та. Це було спочатку тут, у Львові, а потім все ж таки я вирішив перевестись в бойову частину. Це був Азов. Встиг ще з бригадою повоювати в Серебрянському лісі, а потім нашу бригаду перевели в напрямок на Торецьк, Нью-Йорк-Торецьк. Зрештою, там я отримав поранення. Під ранок, коли частина з нас відпочивала, я в тому числі, відбувся вибух, як потім стало зрозуміло, це була ствольна артилерія. І це було пряме попадання в бліндаж. Я бачив, що праву ногу, що я вже втратив її, хоч вона ще там за мною повзла, так би мовити, на шматках. А ліву, я дуже сподівався, що з лівою ногою все буде добре. Вона виглядала, мені здавалось на той момент, що все гаразд. Ну, не то, що все гаразд, а то, що все буде гаразд.
Привіт. Дуже радий тебе бачити і познайомитись.
Добрий день. Я теж дуже рада побачитись.
Я коли там готувався до
Мене звати Яна Степаненко, я з Донецької області і мені 13 років. Мене запросив Шахтар на відомий марафон у Токіо, який пройде в березні. Там я буду бігти 5 кілометрів. І моя місія там – це зібрати гроші на бігові стопи для Олександра. В Олександра така сама ампутація, як в мене. І я знаю, що він хоче бігати і танцювати, і я хочу йому допомогти в цьому.
Як тільки я отримав поранення, як тільки Марічка до мене приїхала в Дніпро, що це теж було великим здивуванням, оскільки з маленькою Ліночкою в таку далеку дорогу до мене, це мене також підтримало дуже. Не пам'ятаю, чи там вона сказала, але це було от десь тільки отримав поранення, що обов'язково ми маємо станцювати один танець, який ми раніше разом танцювали. Ну, я знаю, що аж так, як тоді я його не станцюю, треба буде трошки його змінити, модифікувати, але я їй пообіцяв, що так, ми це зробимо. А тут я з'їхав вниз. Ладно, їду.
Я пробігла ось в Бостоні 5 кілометрів, і ось на цьому я не зупинилась. Я йду далі. Я після Бостона пробігла у Львові ще 1 кілометр і зараз готуюся до Токіо, де я пробіжу ще 5 кілометрів.
Ти не думаєш, що це якось на камеру, бо... Як думаєш, в мене вийде?
У вас все вийде, я вірю, я знаю. Так.
Ну, я буду дивитися, буду тебе підтримувати. І я дуже сподіваюся, що ми, може, навіть разом колись побіжимо.
Обов'язково.